Ес Бе У повідомила про підозру буковинцю, який допомагав ухилянтам уникати мобілізації. Служба безпеки викрила жителя Дністровського району Чернівецької області, який перешкоджав мобілізації під час воєнного стану. Чоловік створив та адміністрував інтернет-ресурс, де повідомляв про заходи, які проводять територіальні центри комплектування та соціальної підтримки в регіоні. Зокрема, фігурант поширював інформацію щодо вручення повісток військовозобов'язаним громадянам і переміщення мобільних груп Те Це Ка та Ес Пе.
Щоденно таких повідомлень адміністратор та учасники групи розміщували більше десятка, допомагаючи особам призовного віку ухилятися від мобілізації. Щоби уникнути відповідальності, зловмисник обмежив доступ нових користувачів до спільноти і особисто приймав рішення про додавання чи видалення її учасників. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період.
Люксова допомога. Житель Чернівецької області завозив до України брендові речі під виглядом гуманітарної допомоги. Детективи територіального управління Бюро економічної безпеки у Чернівецькій області повідомили про підозру буковинцю, який завозив брендові речі під виглядом гуманітарної допомоги. У такий спосіб він отримував пільги зі сплати митних платежів. Відповідно до заповненої митної декларації, чоловік мав нібито передати гуманітарну допомогу до відомого на Буковині благодійного фонду. Натомість, замість задекларованих консерв, підгузків, серветок та інших товарів, завіз на митну територію України одяг, взуття, сумки та парфуми люксових брендів. Детективи теруправління вилучили товари вартістю майже один і сім мільйона гривень та повідомили чоловіку про підозру. Досудове розслідування триває. Ес Бе У викрила російського інформатора на Чернігівщині. Він збирав розвіддані про українські війська та критичну інфраструктуру на кордоні з Ер Еф. Насамперед ворога цікавила інформація про місця розташування блокпостів, численність особового складу та наявність військової техніки Зе Ес У, а ще будівництво на території регіону об'єктів військової авіації. Також зловмисник малював для агресора схеми місцевих залізничних маршрутів, якими курсують вантажні ешелони. Співробітники Ес Бе У задокументували злочинні дії зловмисника і затримали його за місцем проживання. За даними слідства, ворожим інформатором є місцевий житель Чернігова. Він на період окупації частини регіону потрапив у поле зору загарбників через свої прокремлівські погляди. Наразі фігурант перебуває під вартою, йому загрожує до дванадцяти років тюрми.
Ес Бе У затримала агентів ер еф, які скоригували удар по Києву двадцять першого вересня. Кіберфахівці Служби безпеки затримали двох російських агентів, які коригували повітряну атаку ер еф на Київ у ніч проти двадцять першого вересня цього року. Встановлено, що напередодні цієї дати затримані надіслали росіянам координати для удару по місту. Основними цілями ворожої атаки були столичні об'єкти життєзабезпечення, у тому числі енергогенеруючі підприємства. За даними слідства, наведенням російських ракет на столицю України займалися двоє місцевих жителів, які працювали на головне управління Генштабу зе ес ер еф, відоме як ГРУ. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили обом затриманим про підозру, зловмисникам загрожує довічне ув'язнення.
У поле зору воєнної розвідки ер еф вони потрапили через свої антиукраїнські дописи у соцмережах, які поширювали після початку повномасштабного вторгнення агресора. Потім представник російського ГРУ дистанційно завербував обох чоловіків та поставив їм завдання щодо збору розвідданих на території Києва. За вказівкою російської спецслужби агенти відслідковували місця базування і переміщення сил оборони в столичному регіоні. Для цього виходили на вулицю та приховано фіксували пункти дислокації українських захисників. Також фігуранти втемно використовували своїх знайомих, в яких випитували потрібну інформацію під виглядом побутових розмов.
За матеріалами ес бе у п'ятнадцять років тюрми отримав агент російського ГРУ, який шпигував за штабами Сил оборони у Харкові та Чернівцях. Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав ще один російський агент. На гарячому його затримали у травні цього року оперативники Управління Служби безпеки України в Чернівецькій області. Зрадника засуджено до п'ятнадцяти років ув'язнення.
Це чернівчанин, який у дві тисячі двадцять першому році переїхав до Харкова і працював там техніком з налаштування інтернету. Після повномасштабного вторгнення він почав активно поширювати прокремлівські наративи на власній сторінці у забороненій соцмережі «Однокласники» і таким чином потрапив у поле зору російської воєнної розвідки. Згодом на нього дистанційно вийшов кадровий співробітник ГРУ, який запропонував негласну співпрацю на користь країни-агресора. У Харкові ворожий агент збирав дані про дислокацію блокпостів та фортифікаційних споруд у місті, а також передавав окупантам геолокації місцевих енергооб'єктів. Потім він, за вказівкою свого куратора з ГРУ, повернувся до Чернівців під виглядом відвідування родичів, але насправді мав шпигувати за обласним управлінням ес бе у, прикордонним загоном, місцевим військкоматом та передавати координати транспортних мостів регіону, локації логістичних центрів та стаціонарних пунктів зберігання гуманітарної допомоги.
Ес Бе У затримала російську інформаторку, яка наводила удари по позиціях десантників Зе Ес У під Бахмутом. Встановлено, що зловмисниця передала загарбникам координати тимчасової дислокації та руху десантних підрозділів Зе Ес У у напрямку передової. Співробітники Ес Бе У своєчасно викрили цей факт та поінформували командування українських військ про можливі загрози з боку агресора. Це дозволило провести комплексні заходи для убезпечення сил оборони за вказаними локаціями. За даними слідства, ворожою поплічницею виявилась мешканка прифронтового міста Костянтинівка. Фігурантка періодично публікувала на прокремлівських інтернет-ресурсах інформацію про переміщення українських захисників на Донеччині. Під час обшуків у затриманої виявлено мобільний телефон із доказами її листування з агресором. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили фігурантці про підозру. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує до восьми років тюрми. Ес Бе У викрила на Буковині ще одну групу, яка займалася збутом наркотиків в особливо великих розмірах. Служба безпеки викрила міжрегіональну злочинну групу осіб, які займалися збутом наркотичних засобів і психотропних речовин у Чернівецькій та Івано-Франківській областях. За даними слідства, одним з організаторів злочинного бізнесу є засуджений уродженець Прикарпаття, який відбуває покарання у виправній колонії на Волині. Його спільник – мешканець Херсонщини. Раніше теж був клієнтом того ж виправного закладу, а нині перебуває в Чернівецькому СІЗО. До протиправної діяльності вони залучили ще сімох осіб, серед яких двоє жінок та колишній працівник одного з правоохоронних органів.
Схема працювала так. Мешканець Івано-Франківська відповідав за зв'язок із нарколабораторією та постачання оптових партій психотропів. Ще одна учасниця групи транспортувала товар до Чернівців, розфасовувала його і разом з іншими, так би мовити, колегами займалася безпосередньо збутом. Клієнтів зловмисники шукали через особисті зв'язки у кримінальному середовищі, а також намагалися налагодити канал постачання наркотиків військовослужбовцям Зе Ес У. Правоохоронці провели сімнадцять обшуків за місцями проживання і перебування учасників схеми у Чернівецькій, Івано-Франківській, Тернопільській та Волинській областях і вилучили докази протиправної діяльності. Наразі чотирьом фігурантам повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Вирішується питання щодо повідомлення про підозру іншим учасникам схеми.